двадцять восьме листопада. Сніжок потихеньку падає, котел топиться, а це означає, що потрібні нам дрова. В цьому році дрова вже були заготовлені, по суті, я і сам е, заготовляв, де у сусідів щось спиляю, де хтось щось віддасть, щось десь знайду. Все збиралося, пилялося, також ми купили. От, але ж треба думати і про майбутнє. І тому є знайомі, в яких є земельна ділянка, що поросла диким кленом, і вони запропонували мені випиляти, вичистити, так сказати, їхню земельну ділянку і забрати собі в якості палива оці всі дровцята. Значить, дерева там товщиною десь, ну, п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів, це найбільші будуть. В середньому там стволи цього дикого клену вісім-десять сантиметрів, тобто невеликі. Ось. Є в мене для таких речей бензопила, але вона зараз не працює, тому що там проблема, що тече масло, тобто з масла бака, плюс не натягується цеп, і проблема із цим, оцею штукою, що заводить бензопилу. Прикинув, що самому мені розбиратися дуже довго, ось, тому що я, ну як, не дуже, <clears throat> не дуже знаю, як, <clears throat> господи, не дуже знаю, як там воно все, тобто це треба потратити час, ось, а е, на, протягом грудня бажано мені діляночку цю випиляти, поки люди віддають, тобто я роблю їм красоту, ну а забираю паливо. Ось. І прикинув, що якщо віддавати її на ремонт, то це будуть певні кошти, і думаю, чого б мені за ці кошти не купити електричну пилку. Тому що, по суті, давно хотів таку штуку, бо бувало таке, що є якісь е, там, е, скажімо, пеньки, якісь брьовна, які циркуляркою не розпиляєш, а в пилки немає бензину. І хотілося якийсь такий більш легший варіант. І, в общем-то, за цей сезон двадцять третього року на картоплі ми вторгували вісім тисяч чотириста гривень. Тобто продавали ми по десять гривень за кілограм. Можете порахувати, я зараз так не пам'ятаю, вроді би шістсот кілограм продали, чи щось таке. Ну, вісім тисяч чотириста гривень заробили. Ось. Ну і половину цієї суми мені якби батьки віддали, бо там Левова частка, значна частка саме в картоплю, це моя робота була. Тому мені ці гроші віддали, але гроші невеликі, як самі по собі, куди їх приткнути. Ось. Ну і коли в кінці осені мені запропонували забрати ту ділянку, як сказати, забрати дрова з неї, тобто це треба її вичистити, попиляти, то було прийнято рішення, що трошки грошей заробили таких з городу, думаю, чого б не купити собі інструмент. Ну і сьогодні трошки розповім, тобто це біля нас знаходиться земельна ділянка, і щоб е, дотягнути туди переноску від сусідів, тобто не від нас, а від сусідів. Це, ну як, недалеко, скажімо, від нас, але там є всюди знайомі. От. То виходить, що купив я собі сто метрів отакого кабеля, це два з половиною квадрата, мідний провід, для того, щоб зробити дві переноски по п'ятдесят метрів. Тому що е, виходить як, була проблема навіть в цьому році, коли у бабушки там у, у неї є глиняна піч, і колпак на димоході, він просто розвалився. Ось. І була потреба його встановити, а там він кріпиться на швидкий монтаж. Це треба було все тягнути. Ось. І приходилось збирати по усьому селу переноски. Ну і щоб встановити новий колпак, який ми замовили у жестянщика, треба було тягнути на саму кришу з гаража. В общем-то, збирав я переноски по всім знайомим і подумав, що такі ситуації іноді виникають, треба зробити собі дві таких капітальних, які вже в мене будуть. І, в принципі, я так намагаюсь робити і життя так ось якось планувати, щоб все, що необхідне для роботи, щоб воно було своє, щоб не бігати, не просити, що пішов в гараж, взяв і працюєш. Ну і тому, власне, купив ось провід. Також купив для нього дві вилки і самі е, оці ось, ну як, куди вставляти, як оці фільтри купив. Ну і купив, власне, пилку. Вибрав таку ось пилочку на тисячу триста ват, тому що е, відносно недорога. Давайте скажу по цінам відразу. Получається, провід е, мені з доставкою вийшов дві тисячі шістсот двадцять чотири гривні за метр я брав. дві тисячі шістсот двадцять, по-моєму, з доставкою вийшла. А пила вийшла тисяча сімсот сімдесят п'ять е, без доставки. Тому що безплатна доставка була на магазині.
Окремо докупив уже у нас для неї ось такий ось цепок. Ось, щоб був ще один. Документи я вже забрав з пилки, щоб ознайомитися. Ну і тут покажу, що тут у нас є. Тобто є у нас шина, є отакий чехольчик для шини, є сама шина. Шина у нас одна в комплекті. Потім іде сама пилка, вона в пакеті, і там, е, получається, оригінальний цепок лежить. Ну як, не, ну як, оригі-, да, оригінальний, получається, її заводський цепок. Ось він, це який з пилою. І ключик. Ось. Ключик такий, ключик-викрутка. Це те, що йшло у комплекті. Але як почитав відгуки, почитав, що люди говорять, що люди пишуть. Ну ось не буду. Ось така вона, чи може зараз якось витягну з пакета, щоб показати саму пилу. Так. Ось така ось невеличка. Вона доволі легенька, там по паспорту, здається, три шістсот. От. Е, по суті, ось маслобак. Тут дуже зручно, що я, мені сподобалось по коментарям, <clears throat> читав, коли люди писали відгуки, що ось е, є віконце, де можна спостерігати рівень масла. Зручно. Ну і хтось може сказати, що е, от електропила, там випилювати участок, вона не дуже підійде, треба бензопилу. Можливо, так. Але, повторюсь, там в середньому оцей дикий клинок вісім-десять сантиметрів товщиною. Тому, по суті, мені, е, моя задача головна — це його вирізати все там. Такі тоненькі ветки, так як у нас подрібнювача немає. Якби був, я б їх, звісно, брав би і робив би щепу е, гілка подрібнювачем, да, для топки котла. Е, ось. Е, а так як цього немає, то я буду брати те, що я зможу розпиляти, власне, цією пилою, ну і циркулярною в основному. Тому що це в мене для того, щоб аби його вирізати і додому забрати. А далі в мене є дома циркулярка, там з дебелим мотором. Е, от.
Ну, власне, і це все. Ось штілівський цепок оцей, тут ціна є, він, бо я не сказав, він вартував мені триста шістдесят п'ять гривень. Тут, мабуть, трошки більше, ніж чотири, якщо порахувати. Ну, але ж, звичайно, були якісь власні збереження. От. Тому такий ось інструмент до мене в господарство додається. Звичайно, коли, знаєте як, коли обирав, то очі розбігаються, але все ж воно, якби, ну як, треба все пробувати. От, ну, зупинився на такому варіанті. Ну, власне, таке відео у нас вийшло. Як буду випилювати, показувати не буду, тому що, е, ну як, це воно не, не наше, воно чуже. <clears throat> І, ось, і тому, тому так. Але, можливо, зніму потім результат, коли та ділянка буде прибрана, коли вже додому заберу все, то, можливо, потім покажу. Ну, а на цьому все. Дякую, що дивилися. А я зараз піду, значить, працювати, буду робити дві переноски, тому що провод, є провод, е, от коли сто метрів купуєш, я дізнавався, є коли два по п'ятдесят, тобто є розрив, і ти вже там. А є коли цільна бухта. То в моєму випадку тут сто метрів суцільного провода. Мені, звичайно, треба два по п'ятдесят зробити. Це більш, ну, як, коротше, більш зручно буде. Тому зараз розматую провод, розрізаю, встановлюю туди вилки, встановлюю туди оці самі розеточки. У мене там, я дві купив по чотири розетки на, на кожну. Двохсторонні. Ну, це так, щоб з запасом. Якщо якесь будівництво, що щось таке, то воно, як сказати, хай буде на майбутнє. Ось, ну і все. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Всім до побачення.